Вітаю, моя улюблена з рубрика від посилок — це коли приходять матеріали, які я не купую. А чого вони приходять? Тому що люди спішать. А чого вони спішать? А того, що я не знаю. Я прошу, якщо в чомусь не впевнені, скидаємо фото на Viber, все обговоримо, правда ж? Особливо на радіодеталі і все решта. В общем, яка суть питання? Дивіться. Приїхали до нас отакі от матеріали. Я прекрасно розумію, що це за матеріали. Це матеріали феросплави. Е, оце феросплав якийсь, це феросплав якийсь, е, різного виду феросплави. От чотири зразки. Да. Тут може бути феромарганець, може бути феросиліцій, ферованадій, феромолібден, ферошмолібден. В общем, що угодно може бути. Вони можуть бути як магнітні, так і не магнітні. Ці зразки не магнітні. Але є один маленький момент. Е, Всі люди, які присилали мені фото феросплавів, отримували відповідь в Вайбері чи в Телеграмі, немає значення, що феросплави я не купую по тій причині, що мій спектрометр не дозволяє мені зробити повноцінний аналіз феросплаву і в повній мірі чи в повному обсязі оцінити даний матеріал. Правда ж? Правда. Тому що мені робити? Вилучається, що ця посилочка приїхала, благополучно буде запакована і благополучно поїде назад. Тому що другого варіанта я не бачу. Ну, вірніше, може, щось і бачу. Перезвоню до чоловіка, може, він скаже переадресувати на якусь іншу онлайн-прийомку або ще щось. Мені, в принципі, немає різниці, куди воно поїде і яка його подальша судьба, тому що я чи доля. Тому що я, в принципі, нічого не можу з цим зробити, да? Отака от штуковина. Так що феросплави, запам'ятайте, хто побачить це відео, хто не побачить, це вже ж таке. Хто побачить, запам'ятайте, феросплави я не купую ніякі. Хоча б деякі, звичайно, хотілося б купувати, але, на жаль, ні. Тому так.